Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Михайло Добровольський відзначається на другій хвилині. Швидкий гол забиває Янг Бізнес Клаб. Семиділко. Не проходить його пас, дуже багато такого браку. Ворота порожні! І забиває, забиває. Немає у козаків Юнайтед у першому таймі. Зараз Трухан помиляється. Поро... Трухан уже знову на чужій території. А в цей час замість того, щоб спробувати розіграти п'ятого зустрічі у Young Business Club чотири. І зараз можливість для контратаки Грива. Грива в ближній пробиває. Стійка виручає. І удар відбувається, але Литвиненко. Литвиненко забирає м'яч до рук, виловлюючи його з кута. І, власне, на цьому у нас перший тайм завершено. два нуль. Young Business Club попереду. Дальні удари, які не несли в собі загроз. Зараз помилка. Пословського, ворота порожні. І Семиділко! Зараз момент може бути. Ні. Литвиненко легко забирає м'яч до рук. Там просто покотив в бік його воріт у тій ситуації Чумаченко. Зараз момент у Young Business Club і забиває команда в чорному.
За самою стилістикою гри номінальні господарі. Литвиненко на чужій половині поля. І тут рикошетом від футболіста Козаків Юнайтед м'яч влітає у ворота. Добровольський переводить м'яч на Штогріна. Штогрін проходить Петриченка. Це шостий фол. Литвиненко проти Трухана. Литвиненко і не переграє Трухана у п'ятого номера. Це був Олександр Дубовий, а зараз Добровольський мав усі шанси на дубль проти Favbet Team. А що ж до протистояння Аврори та Маркетмастер. Зараз Литвиненко! Онищук біля м'яча, Онищук на силу пробиває, але Литвиненко за межі поля переводить. І все. На цьому все. Губаш не встигає завдати удару. І Ян Бізнес Клаб здобуває фантастичну перемогу.
Що сьогодні так більш запам'яталось? Тобто вдалий початок гри, так почали з два нуль, можна сказати, на початку. Чи загалом весь матч пройшов рівно для вас? Якісь були такі моменти, коли ви, ви як представник команди, так запереживали трохи?
Ну, напевно, не було такого, коли запереживали. Напевно, а, ні, один момент був, коли два нуль було і в пусті ворота нам не попали, ми могли два один вже пропустити, але перший тайм закінчили на нуль. А, і досить впевнено розпочали другий, відразу примножили перевагу, трошки занервував суперник, було забагато фолів, але в загальному все пройшло досить чудово.
Чи можна сказати, що це була налаштованість на перший матч такий, чи це налаштованість загалом на весь сезон, важкий буде для вас?
Однозначно налаштованість на весь сезон. Перша гра програшна нам показала, що треба ще краще збиратися, тренуватися, мотивуватися. Була розмова, хлопці налаштувалися, і сьогодні все вийшло, але взагалом то на весь сезон настрій переможний.
Тобто буде бій.
Буде бій однозначно.
Добре, дякую, перемог вам в подальшому.